Вже другого спина, ясен місячик, славен є. Вже третього спина, сам дрібен дощик, ойда. Вже вінчуємо вас, господарику, ойда. Вже вінчуємо вам щастям, здоров'ям, славен є. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям нас і вечір, добрим людям нас і вечір, щедрий вечір, ой, чи дома пан господар, а ми знаєм, що він дома, а ми знаєм, що він дома, щедрий вечір, дома газда та й газдиня, та й уся його родина, та й уся його родина, щедрий вечір, прийміть наші привітання, новорічні побажання, новорічні побажання, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму ми йдемо, і ступаючи усюди, звістку радісну несемо. Радість Бог нам посила, діва сина привела. Небеса, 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 слава, дивуються архангели, а пастирі піснь завели народженому. Дарами царі прийшли, честь Христові віддали. Нашому, нашому, нашому Богу, нашому, нашому, нашому Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали, і бідний вертеп, і ми його вітаймо, всі йому заспіваймо. Виростай, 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 спасе, спасе, дай нам мирі всім прожити та повік тебе хвалити, нароженого.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
Нам три славні, три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі, людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда нехай згине. Хай вам завжди родить жито, пшениця, усяке збіжжя і усяка пашниця. Христос ся рождає.
Славімо Його! Чи дома, дома, господар дому, співаємо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома, дружина його, співаємо, бажаєм щастя, Здоров'я його родині. Чи дома, дома гості знайомі, співаємо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я в новому році.
Мир всьому дому, Христос народжений в ясла положений, вийняв свою ручку, благословив дім цих людей, щастя, здоров'я на многое благо літ. Христос ся рождає.
Славі! На щастя, на здоров'я, на той новий рік ще не бойко ріка, хоч був то забув, сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця. Овес просо, щоб вашому роду добре велося. Коноплі, льон по коліна, щоб вас, хрещененьких, нігде головонька не боліла. Сядьте, пані, на стульчик, крайте хліба кавальчики, віддайте нам пампух, як святий Ян.
Богданчику, а ти на правах кума немає, хазяїна.
Ну, так давайте.
Права.